Та звично цій порі новини на ТРК Львів. У випуску розповімо, чому рекламні конструкції повинні бути офіційними про вшанування пам'яті В'ячеслава Чорновола та з чого приступати до читання з малюком у студії Ірина Палиха Сурдопереклад віримоць. Реклама має бути офіційною, інакше демонтаж. Сьогодні на Сихові вже прибрали кілька самовільно встановлених рекламних конструкцій. Це банери, які підприємці становили без погодження, без вивісок залишились ломбарди, кредитні спілки та центр іноземних мов. Як знімають незаконну рекламу, бачила Ірина Качмарик. Кольорова із підсвіткою велика та мала реклама двогон торгівлі. Ми поцікавилися, на які вивіски звертають увагу львів'яни. Не важче не так, щоб загродило півміста. Середня така, щоб не мішала людям. Невеличка яскрава, то чого дуже велика, теж не, не гарно. Це вулиця Сихівська демонтовують тут. Неузаконеною, До прикладу є цей банер мовного центру. Олег розкладає драбину та готується до зняття. Однак, зізнається, власники незаконних вивісок до їх демонтажу готові не завжди. Центральна частина міста спокійно там більш якось так культурніше. В районах міста, де вивізки висіли багато років, і тут до них прийшли, сказали, що вибачте, треба їх зняти, то люди не розуміються. початку цього року вже демонтовано 247 самовільно встановлених рекламних конструкцій. Чи законна вивіска знають працівники адміністративно-технічного управління Львівської міської ради? У них є відповідна база даних. Якщо ж реклама незаконна, її власнику пропонують її узаконити або ж самовільно демонтувати. Якщо він не погоджується її узаконити, тоді робітники уже демонтовані. Її при цьому не повідомляють підприємця. Усі рекламоносії носії зберігатимуть на складі. Звіти власники можуть їх забрати, але мусять сплатити за роботу комунального підприємства та зберігання конструкцій. Чим довше рекламні щити лежать на складі, тим дорожче власнику його повернути. Якщо більша конструкція, більша вартість, якщо менше менше, і таким чином здійснюється проплата. Якщо воно. Дорога конструкція, йому шкода її залишити. Звичайно, він старається її забрати. Затрачені великі кошти, шкода її позбутися. Тобто він старається намагається забрати і потім оформити на неї дозвіл. Аби вивіски були офіційними, підприємцям потрібно узгодити їх проект та розмір у Львівській міській раді. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко, новини. Міс на Городоцький відремонтують. У міському бюджеті передбачені кошти на виконання ремонтних робіт. Орієнтовна сума близько 40 мільйонів гривень. Роботи на ділянці від вулиці Виговського до вулиці Сяєва можуть розпочати вже в травні. Там зроблять чотири смуги руху, і приблизно на півроку ця ділянка буде непроїзною. проїзною. на вулиці Городоцькій, 166 визнали аварійним, ще у 2013-му. Зараз шляхопровід сильно пошкоджений. Залізні конструкції вкриті корозією. Його спорудили ще у 1969-му. Наразі він потребує невідкладних робіт. Це найвужча ділянка вулиці Городоцької, і вона небезпечна тим, що конструкції, які можуть впасти на залізничне полотно, що проходить під мостом, загрожують ще й контактній мережі. Окрім цього, торік у грудні вантажному транспорту понад 10 тонн заборонили рух мостом. Однак багато водіїв ігнорують цю заборону. Рух буде повністю зупинений, тому однозначно, що будуть шалені незручності, ми це розуміємо, але іншого не може бути, тому що є такі певні умови у нас, де ми маємо це зробити в таких, в таких умовах, як є. Рух буде транспорту йти по вулиці Курмановича, об'їзний так, буде йти по вулиці Виговського, на, виходити на вулицю Любінську. На превеликий жаль, там іншої можливості немає. Вулицю Рудковича на три дні закриють на ремонт. Від сьогодні до 27 березня там буде перекрито рух транспорту. Усе через те, що по вулиці Івана Франка на відтинку, на відтинку свинціцького стриська проводять ремонтні роботи. Зазначу, роботи пов'язані з будівництвом трамвайної колії на Сихів. на цій ділянці. Замінять інженерні мережі, дорожні покриття, трамвайні колії та відремонтують тротуар. Річниця смерті В'ячеслава Чорновола в цей день, 17 років тому, в автокатастрофі загинув видатний політичний та громадський діяч України у Львові. До пам'ятника Герою України поклали квіти громадські діячі та представники влади, вшанували пам'ять борця за незалежність і на львівському телебаченні, де він свого часу працював. Ми, українці, були, є і завжди будемо вільними. Таким було життєве кредо В'ячеслава Чорновола. Актуальності ці слова не втрачають нині. Сьогодні минає 17-та річниця з дня його трагічної загибелі. Вшанувати пам'ять та покласти квіти до пам'ятника видатного дисидента прийшло чимало львів'ян. Черно це перш за все береться. Людина, яка зробила дуже вагомий внесок у розвиток української демократії. Це людина, яка боролася, яка дуже багато працювала для України. Причини смерті Чорновола й досі не з'ясовані. Загинув він в автокатастрофі на Бориспільській трасі. Його автомобіль зіштовхнувся із Камазом. Історики вважають, що це замовне вбивство, бо ж фахівці визначають, якби Чорновіл свого часу переміг на виборах президента, Україна б розвивалася в іншому векторі. З 99-го року власне, почалась зачистка неугодних. Я більш ніж переконаний, що це була спецоперація. Я мав можливість знати В'ячеслава Максимовича Чорновола. Це була людина надзвичайно сильна, надзвичайно потужна, яка заряджала всіх навколо колосальною своєю енергетикою. Зі смертю Чорновола Україна втратила борця за справедливість та погляди шестидесятника й досі проростають і дають плоди патріотизму в незалежній країні. В першу чергу В'ячеслав Чорновіл це герой, це символ України. Але дуже важливо, щоб ми згадували про нього не тільки в роковини. Смерті чи в час відзначення дати його народження, а для того, щоб ця особистість була для нас вагомою кожного дня в роботі і в житті, вшанували пам'ять видатного діяча й на львівському телебаченні, бо ж тут свого часу В'ячеслав Чорновіл працював редактором. До меморіальної таблиці поклали квіти працівники нашої телерадіокомпанії і теперішні лідери народного руху. Сьогодні ми приходимо до того, що ми знову повертаємося до чорноволівських ідей, які говорять. Сьогодні до нас з тих книжок, які нам залишилися у спадах. Зі Львовом В'ячеслава Чорновола пов'язує не лише зародження громадянського суспільства. Свого часу він був першим головою демократично об'єднаної обласної ради. Меморіальна таблиця із відповідним записом розміщена на фасаді будівлі. Ольга Матейчик, Олесь Уханський – Новини. А ще сьогодні виповнюється 72 роки від дня смерті Омаляна Ковча, блаженого священомученика Української греко-католицької церкви. У роки Другої світової він рятував євреї від нацистських переслідувань, видаючи їм посвідчення про християнське хрещення. Традиційно цього дня його пам'ять вшановують у тюрмі Налонську. На місці тимчасового ув'язнення, оскільки наприкінці 43-го року в одній із тюремних камер впродовж кількох тижнів перебував омолян Ковч. Звідси непослушного греко-католицького священика нацистська влада вже відправила у концтабір у Польщі. Там він помер від гангрени. Омаян Ковч був досить відомий в середовищі УГКЦ і шанованою людиною українською громадою. Нацисти так відверто до нього з великим негативом не ставилися. Тобто вони все таки розуміли, що у випадку якогось насильства відвертого, відкритого, то не наражаються на небезпеку загального повстання, загального осуду. У 99 му єврейська рада України назвала Ковча праведником. А в 2009-му блажений Омолян Ковч був проголошений ще й покровителем пастирів Української греко-католицької церкви. Існує навіть відзнака імені Омоляна Ковча. За останню добу в зоні АТО ніхто не загинув, проте шестеро бійців було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Він зазначив, що п'ятеро бійців було поранено біля Авдіївки і одного біля Новотроїцького. Поранення бійці отримали внаслідок ворожих обстрілів з різних видів зброї. Сучасне медобладнання для Новояворівської лікарні. Євросоюз впродовж двох років спонсорував оснащення діагностичних кабінетів міській лікарні Новояворівська. Вони отримали сучасне обладнання, операційний стіл, апарат ОЗД, бігову доріжку для ергометрії. Останнє, що закупили апарат комп'ютерної томографії. Усе вдалося реалізувати завдяки програмі транскордонного співробітництва. Польща, Білорусь, Україна кабінет відкрили цього тижня. Такого обладнання немає у жодному районі області, лише в діагностичному центрі у Львові. Решта все у приватних клініках. На це витратили понад 21 мільйон гривень. Область дала 650 тисяч. Решта з місцевого бюджету і євросоюз. Обстежуються абсолютно всі частини тіла можна. Голова, грудна клітка, черевна порожнина, кінцівки, обстеження точно, ідеть якби зрізи. Це самі суті обстеження є це рентгенівські обстеження, але набагато точніше, більш докладніше ніж рентгенівські апарати можуть дати інформацію. Практична реалізація тристоронніх проєктів. От вона перед перед нами, тобто обласний бюджет, районний бюджет, купа праці в частині нормативних інструкцій, купа праці в частині вичатки, як має бути тут все організовано. Проблеми, котрі були з проплатою через Нацбанк, через казначейство в кінці минулого року, але все таки апарат стоїть тому просто молодці ті, хто це питання довели до путя. На Львівщині триває тиждень дитячого читання. Все для того, аби зосередити увагу дітлахів на користі від книги. Бібліотекарі рекомендують привавати любов до книги від найменшого віку. Спочатку вигляді забав та ігор, далі вже своїм дорослим прикладом. Більше розповість Ірина Кунинець. Саме з таких собі співочих руханок потрібно приступати до читання із малюком, каже бібліотекарі. Натомість в самій книзі повинно бути максимум кольорових малюнків та мінімум слів. Таким чином дитина візуально запам'ятовуватиме слова. Коли є одне слово великими буквами і читаєш, і проводиш пальчиком, дитинка дуже легко запам'ятовує і букви також, і потім набагато швидше починає читати. Натомість, аби захопити вже старших дітей до читання, бібліотекарі найперше стараються перетворити бібліотеку на місце проведення дозвілля. Теперішні ж діти найбільше цікавляться фантастикою, рідше читають піземельну літературу, констатують фахівці. ми запросили такого фокусника, якого можна побачити на вулицях нашого міста. Зацікавити дітей читати книги не тільки такі художні, ось нас і багато галузевої літератури, і про фокуси, і про власне різні науки. Якщо ж ви хочете, щоб ваша дитина захоплювалась книгою, то вам слід самому взяти книгу та читати, аби дитина мала з кого брати приклад. Все йде від культури читання вдома з у батьків. Якщо батьки читають, з дитиною не буде жодних проблем залучення до читання. Якщо, на жаль, у батьків культура читання відсутня, або батьки зайняті, не мають часу, то е, трудно цю дитину залучити до е, книги, але тут Приходить на допомогу дитячий бібліотекар. Відтак слідкуйте за розкладом принаймні найближчі до вас дитячі бібліотеки. Ірина Куненець, Сергій Медведєв. новини. Спати доведеться на годину менше цієї неділі. 27 березня, Україна переходить на літній час. А це означає, що прокидатись потрібно буде на годину раніше. О третій ночі за київським часом стрілки годинників слід буде перевести вперед на годину до четвертої. Зміна ритму життя часто супроводжується стресом для організму. І найтяжче люди переносять саме перехід на літній час. Через те, що прокидатися доводиться на годину раніше, на цей період припадає більшість пізнень на роботу. Чимало людей скаржаться на підвищену втомлюваність, зниження працездатності, дратівливість і депресію. А для того, аби бути готовим до переведення годинників, дотримуйтесь наступних порад. Підготуйте сніданок і одяг з вечора, а бадьоре музичне супроводження вранці надасть позитивної енергії на весь робочий день. Потім контрастний душ, адже він легко прожене сонливість. Отож, пам'ятайте про ці правила. З вами я прощаюся. Вся інформація на цей час підсумуємо день звично о 20.30. І пам'ятайте про наш інтернет-портал lviv.tv. До зустрічі.